Друзі, привіт усім! Почався новий день. В мене почався новий день з нових пригод. <laughs> Коротше, зранку почали мене боліти нирки. Але, друзі, я вже знаю, що якщо така погода, зазвичай, ну, нема такого року. <laughs> До Нового року або після Нового року, після свят, в мене болять нирки. Починає на дворі холодати, я ніби вдіваюся тепло, ніби і стараюся не дуже ходити, але воно своє дає, знаєте. Тому я завжди колюся. Колюся сама, колюся цефотаксимом. Я вже перевірено за стільки років. Маю курс пройти. Завжди беру на 5 днів, ну хоча б, якщо бачу, що мені не дуже помогло, то до 7 днів, ну, більш ніж 7 днів не колюся. Якось так. Коротше, друзі. Мусимо рятуватися, як є. Знаю, яка в мене проблема з нирками, ну, я обслідувана, знаю, що там є, тому лишній раз мені не треба йти до доктора.
Якось так. Добре, друзі. Хлопці сьогодні трошки прибирали. Я кажу, хоч тако зверха, зверха, я вже на другий тиждень, вже мені буде легше. Ну, воно мені вже буде легше навіть завтра. Навіть якщо я два рази вколюся зранку і вечором, мені буде легше. І я вже буду прибирати, так хочу генерально все поприбирати, як вже перед святами. А вони так, хоч кухню, коридори помити. Якось так. Ось такий день, ось такий день. І таке буває. Знаєте, друзі, це є життя, це не фільм чи якийсь сценарій, що ти придумуєш, а це є реальне життя, так як воно є. Зі всіма плюсами і мінусами. Коротше, як є, так і показую. Якось так. Так, друзі, слабість слабістю, але господарку треба обійти. Так що йдемо відкрити господарку. Треба подоїти, обійти. Ходи. Бумцю, бумцю, тікай, тобі не можна. Бумцю. Ну, ось так. Ось. Маняська. А ти, голуба. Ну, певно, буде щось цей. Хочу перегоріти. Воно давно так мигає. Ну, чекайте. Хто такий? Хто такий, такий жужулька маленька. Ходи. Їдь їсти. Вася, ти яка не тлуста. Тлустик. Такий тлустик мій. Тлустик, тлустик. Напевно, має алергію на ці. На кури.
Кури.
Кури починають летіти, так на все і кашляти. Ой, я такий, я такий. Це правда ти. Ти кажеш. Мася. Діти. Дупа моя, дупа. А, що мене кури покусають? Фест, два яйка тут.
Аж два?
Два.
<laughs> То добре.
Чи, певно, молодняк сюди вже перейшов, ні? Чи є там?
Ні.
Всі є там?
Так. Всі є тут.
Люлю. Що?
Тікай. Тікай звідси.
Він думає, його ніхто не жене.
Тікай, тікай.
Зйомка йде, ніхто його не жене йому. Що ти їй таке даєш?
Горішки.
Ти що, попелюшка? Білочка. Що, Лунтику віддай, ти теж заглядає.
Чекай, треба рости.
Ти вже більше не маєш?
Немає, <laughs> треба розколоти.
То таке або всім, або ні. Дикі попрошайки. Дай, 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 дай. Але вміють просити.
Ой, вона ще зараз застрягне тими рогами, чуєш? Вона ж туди навіть не лізе, не застрягне. О, дивися, точно! Викрутила і цей. Ого, як то світло мигає.
О, де?
Лонясь, тобі теж зайшли горішки? Ну, навчи їх ще на горішки. На горішки, на горішки. Давай, я йду доїти, давай ще білку.
Я ще Буці ще дам. Буся, на.
Бусю обділяють нам. Каже, я маленька сама. Ой-ой-ой, яка дискотека.
А що, ну?
Не хоче. Погане освітлення. Так, друзі, ми вже в хаті. Вже покупала того нечемноту. І він літає. <laughs> Він літає мокре за ним. Не хочу його сушити феном, він трохи боїться. Як сушиш його феном, то він трохи такий невпевнено себе почуває. Втікає від фену. А так, бачите, їздить по теплій підлозі. Швидше так висохне, ніж сушити навіть феном. Добре, друзі. Вибачте, що сьогодні такий короткий ролик. Нічого такого сьогодні не робила, бо, бачите, вже щось трохи прихворіла. Ну, нічого страшного. Це не смертельно, це нормально. Я вже, знаєте, до такого готова. Я знаю, що починається холода перед святами, або після свят, або на самі свята. У мене таке буває ще. Мушу відколотися, мушу пройти курс антибіотиків, бо маю проблеми з нирками, то і все. Добре, друзі, завтра побачимося. Завтра обов'язково буде ролик. На завтра що зробити. Добре. На сьогодні кажу всім па-па. До нових зустрічей. Спокійної, мирної всім нічки. Бумік, кажи всім па-па. Все, па-па. Па-па, друзі.